Ми втратили нашу дитину. Потім моя дружина завагітніла знов. Я почав зразу думати, як допомогти. Дуже непростий час, я чуть не втратив мою дружину. Нам треба не відсиджуватися в цей час. Було одне бажання – підтримати братів. На моє пасторське служіння це вплинуло досить позитивно. Як складеться далі доля моїх дітей і дітей моїх дітей? Я думаю, що найскладніше моїм переживанням було на початку мого життя сімейного. От коли я одружився, і ми чекали діток. І коли моя дружина завагітніла через чуть-чуть такий довший час, от, я був дуже щасливий, радісний, благословений. Тим більше знав, що хлопчик має бути. От, і вона виносила його, тяжка була дуже вагітність, от, але е, коли вже дружина при, приходила до родів, ми чекали, і вона відчула, що щось не так. І виявилося, що дитинка замерла на дев'ятому місяці. І викликали роди цієї, цієї дитинки, і це було дуже тяжко пережити це. Але ми це помаленьку пройшли. Це було дуже важко, тому що я був повністю в служінні, посвячений для Бога. Я дуже скоро став служителем в двадцять років, а одружились ми в дев'ятнадцять, і ми втратили нашу дитину. Потім моя дружина завагітніла знов. І це була велика радість. Це було дуже непросто, бо вона виношувала важко. І це була дівчинка, я був дуже щасливий. Але знов повторилося це саме. І дві дитинки підряд, коли вони мали народитися живими, а вони родилися мертвими, це було дуже тяжко. І за другим разом я чуть не втратив мою дружину, тому що вона була в критичному стані, в реанімації. І мене туди пустили, коли я прийшов, вона була в тяжкому стані. От, і сказали, ну, дитинку ми вже не врятуємо. Я казав, рятуйте мені дружину. Тому це було дуже важко. Як ми це проходили? Важко проходили, але я пам'ятаю, що Бог дав сили. От, особливо моя дружина важко це переносила.
Все, що я пам'ятаю, я її обнімав і казав, в нас ще будуть дітки, в нас буде все добре, і Бог нас проведе. Тому це був дуже непростий час, але це був час, коли я навчився довіряти Богу повністю. І моє серце стало більш співчутливішим до болю і страждання інших людей. І на моє пасторське служіння це вплинуло досить позитивно. Ось так би я відповів на це запитання. Коли прийшла війна, я почав зразу думати, як допомогти братам, які живуть на Сході. І я відразу почав е, їхати до них. Просто в перші дні війни ми збирали буси гуманітарки, я їхав в Київ, їхав в Харків, їхав в Полтаву, їхав на Схід, тому що в мене було одне бажання – підтримати братів, підтримати служителів, бути близько з ними, молитися з ними. От, е, я хотів бути корисним для них. Е, що змінилося в мені, я почав, напевне, що більше думати не просто про, про себе, про свою сім'ю, про е, область, а почав більше думати, як всі ці ресурси, які Бог дав до цього часу, задіяти в допомозі тим, які це потребують. І бути натхненням і підбадьоренням для інших братів, заохочувати їх до праці, показувати, що нам треба не відсиджуватися в цей час, а бути дуже активними в допомозі нашому народові, нашим воїнам, церквам і нашому братерству. От, я хотів бути дуже активним і намагався біля себе заохотити хлопців і підняти їх на служіння. І я дякую Богові, що за цей час дуже багато хлопців піднялося і виконують цю роботу до сьогодні. Я хотів би знати, коли закінчиться війна. Я не знаю, коли це станеться. Справді. Я знаю, що це станеться, але я не знаю, коли. Це, напевне, що най... найбільше питання, на яке я хотів би зараз знати відповідь. Я хотів би знати, е, як складеться далі доля моїх дітей і дітей моїх дітей. І я теж цього не знаю. Але я довіряю Богові і вірю, що їхнє життя буде краще, як моє, і буде більш посвяченіше, як моє. Я дуже хочу, щоб мої діти були багато кращими від мене. Це дуже моє велике бажання.
Найбільше в моєму чоловікові мені подобається щирість серця, його простота, його вміння любити людей і вміння прощати. Також подобається мені сильно його мудрість, якою наділив його Господь, розумом. Дякую Господу за всі якості, які зібрані в характері мого чоловіка. І дякую щиро Господу за нього.